Всім привіт, друзі! Якщо ви почали додавати до раціону ваших курей кабачки і помітили, як вони почали падати на лапи, або зменшилася яйценоска, або яйця почали становитися з м'якою скорлупою, слухайте, що в цьому випадку робити. По-перше, додайте до вашого корму трикальцій фосфат, щоб збалансувати співвідношення кальцію до фосфору. По-друге, додайте терміново вітамінний комплекс, у складі якого обов'язково має бути вітамін D3, та приберіть геть весь ваш кабачок і збалансуйте максимальне годування для ваших курей. В такому випадку ваші курочки швиденько стануть і почнуть самостійно знову переміщуватися і годуватися. Та почнеться знову гарна яйцекладка і яйця з міцною скорлупою. А під відео ми прикріпимо публікацію, де ви зможете перечитати інформацію, що саме послідовно робити, коли у вас після кабачку почали падати кури. А всім гарного дня, підписуйтесь на наш канал, щоб подальшому не пропустити не менш цікаву інформацію. Хай щастить!